З п'ятого грудня стрілянина на Донбасі може припинитися. Про це домовилися представники українського та російського військового командування. У перемовинах брали участь і представники самопроголошеної Л Н Р. Подробиці далі в сюжеті.
Українське та російське командування, а також терористи з Л Н Р домовилися про перемир'я. Припинення вогню чекають з п'ятого грудня. Про це йдеться в повідомленні прес-служби О Б С Є. Сторони обговорили аспекти відведення військ уздовж лінії розмежування відповідно до попереднього проекту українського та російського штабів від тринадцятого листопада. При цьому представники так званої Л Н Р наполягають на тому, що вони контролюють всі підрозділи козаків і що ті зобов'язуються дотримуватись умов перемир'я, йдеться у повідомленні О Б С Є. Нагадаємо, раніше в міжнародній організації повідомляли про те, що українські та російські військові погодили проекти відведення важкого озброєння від лінії розмежування на Донбасі. Проект документа передбачає три фази. За два дні має припинитися вогонь, через п'ять днів сторони конфлікту мають відвести важке озброєння, ще за двадцять один день створити так звану буферну зону відповідно до Мінського протоколу.